Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті, твоє майбутнє, стріли виб'ють.
Сьогодні ми вкотре скористалися можливістю допомогти нашим військовим в плані медичної підготовки. Зокрема, ми ж розібрали питання комплектування індивідуальної аптечки, використання засобів, які є, правильність їх використання, послідовність їх використання. Сконцентрували увагу головно на зупинці критичної кровотечі, розібрали протокол МАРЧ, а також на прохання керівництва ми відновили базові знання по домедичній допомозі дорослим особам з зупинкою серцевого кровообігу. Робота наша є, тривала, що ми цим займаємося постійно і тішимося, що є така можливість. І тішимося можливості, що все-таки наші військові звертаються до нас, і ми маємо можливість їм допомогти і тим самим прикластися до нашої перемоги.
На сьогоднішній день ці знання необхідні кожному військовому, тому що ми сьогодні тут в тилу, а завтра ми можемо бути на самому переді. І там це просто є життєво необхідно, як для мене, так і для моїх побратимів. Я вірю в те, що ми цим наближаємо перемогу України. Слава Україні!
Сьогодні в черговий раз ми проходимо заняття з тактичної медицини. Це, треба час від часу військовослужбовцям нарощувати навики, як накладати правильно турнікет, бандаж, тампонування ран, бо це дуже, дуже такий важливий аспект в військовому житті, особливо коли їдуть хлопці на виконання завдань за призначенням. Цілком дуже задоволений. Безпосередньо хочу подякувати колективу Львівської медичної академії і Похмурському Володимиру Васильовичу за гарно проведені заняття. Дякую.